Василь Сухомлинський. Як Сергійко навчився жаліти. Василь Олександрович Сухомлинський – дитячий письменник, видатний український педагог та громадський діяч. Любов до літератури прищепила письменнику матір. Василь Олександрович написав чимало творів для дітей та дорослих. Сьогодні, дітки, ми будемо з вами читати оповідання «Як Сергійко навчився жаліти». Сергійко гуляв собі біля ставка і побачив дівчинку, що сиділа на березі. Підходить до неї, а вона й каже: «Не заважай мені слухати, як хлюпочуть хвилі». Сергійко здивувався, а потім взяв та й кинув у воду камінець. Дівчинка запитує: «А що ти кинув у воду?» Сергійка це ще більше здивувало. «А хіба ти не бачила? Я кинув камінець». А дівчинка каже: «Я нічого не бачила, бо я сліпа». Сергійко довго дивився на дівчинку, він не міг уявити, що це, коли людина не бачить. Настала ніч, Сергійко ліг спати, серед ночі прокинувся, його розбудив шум за вікном. Шумів вітер, у шибки стукав дощ, а в хаті було темно. Сергійкові стало страшно, йому пригадалася сліпа дівчинка. Тепер він уже не дивувався, його серце стиснув жаль. Як же вона, бідна, живе в темряві? Сергійкові хотілося, щоб швидше настав день. Він піде до сліпої дівчинки і пожаліє її. Чудово! Щойно ми з вами прослухали дуже цікаве оповідання. Давайте перевіримо, дітки, чи були ви уважні. Скажіть, чому дівчинка не побачила, як Сергійко кинув камінець? Правильно, бо дівчинка була сліпою. Як на зізнання дівчинки відреагував хлопчик? Сергійко був здивований і не міг зрозуміти, як це, коли людина нічого не бачить. Малята, скажіть, як ми маємо ставитись до людей з особливими освітніми потребами? Молодці! Ми до людей з особливими освітніми потребами ставимось з повагою, піклуємось та допомагаємо їм. Чудово, малята! А тепер я пропоную вам переказати оповідання за допомогою мнемотаблиці.